Так, доброго дня, шановні акерманці. У нас зв'язку з події, які виникли у нас сьогодні вночі і вранці зранку, то ми виходимо в ефір доповісти вам оперативну обстановку в нашому місті і проговорити, що слід зробити. Сьогодні, завтра, у ближайші дні. І як будемо діяти у нашому місті? Тому прошу, зараз ми з вами збираємося, от у нас включаються глядачі і проговоримо, проговоримо деякі важливі питання. Чому вийшли трохи раніше в ефір? Тому не розумію там, що буде пізніше, чи буде опять тривога. Чи не буде тривоги, щоб, щоб ми могли з вами поспілкуватися, чи ви вже могли подивитися цей ефір після цього. Решили провести, поки що у нас немає тривоги. І ми можемо виходити в ефір, є інтернет. Більш того, знаєте всі, що плохо слышно. Плохо слышно. Людмила Єлісєва каже, що плохо слышно. Давайте я мікрофон сюди покладу, і, може, так буде Слух. краще слишно. каже, дуже слишко. Не нормально, так, да, звуки? Да. Спробуйте трошки громче, гучніше зробити на своєму телефоні. Так, Сергій, доброго дня. Ну, чого ще раз ми вийшли в ефір? Дивіться, по-перше, хочу. Звернути увагу, вашу увагу на те, що ну, в багатьох містах нашої, нашої України відсутні висутне електроенергія, проблеми з, е, з теплопостачанням, з водою. Тому прошу вас звернути звернути увагу на те, щоб у вас були і Запас. запаси. Е, Так, Прошу вибачення. Хочу тут увагу на те, щоб у вас були запаси їди, запаси води. Окрім того, ми за свого боку, зі свого боку ми над цим працюємо разом з тим. Може бути що завгодно, тому прошу кожному, по-перше, позаботитися себе. Тому це треба все в голові прорахувати. Прошу вас тож, мати у всіх і повербанки, зарядити їх. Ну, от. Що касається палива, те ж саме. Ми з вами це все проходили на початку війни. Всі ви пам'ятаєте, що потрібно робити і що, що може статися. Тому, слава Богу, ще раз. От ще поки вже всі зібралися у нашому місці. Без пригод, все в От. Ну, тому ну, є проблеми в багатьох, в багатьох містах нашої країни. Так, що стосується у нас, давайте поки є час, тоді поговоримо по у нас по голосуванню. Давайте тоді звернемося до того, ми з вами. Спілкувалася у п'ятницю, і в п'ятницю ми проводили опитування, так? За вихідні. Питання було стосувалося нашої лікарні. Це дуже-дуже, я хочу зазначити важливе питання. Стан лікарень, стан лікарні в нашому місті, тому що лікарня в місті Буладністровську. Вона зараз планується її зробити пластерну лікарню. І вони вона буде повинна бути. Обслуговувати як і містян жителів міста Білогородністровський, так і жителів Білгородського району. Окрім того, ви знаєте, що у зв'язку з е, проведеною реформою, у нас немає такого, що як раніше було, що жителі району йдуть в районну лікарню, да? а жителі міста та в міську лікарню вже такого немає. Е, е, у нас кожен е, е, житель. України має право обирати лікарню, якою він хоче, хоче лікуватися, тому і підписуються і декларації з цими лікарами лікарями. І так само і пацієнт, де в лікарню він лягає на стаціонар і може лягати ну, в будь-яку лікарню. Тому от потім ми повинні приводити ті лікарні, які будуть йти. Спереду, то вони всі будуть, всі останні лікарні вони просто самі по собі і, ну, перестануть функціонувати, тому що не буде коштів на їх функціонування. Так от ми з вами провели опитування, опитування на телеграм-каналі дуже таке опитування сміливе було. Висловіть, будь ласка, вашу думку, що це стану справу в міській лікарні. Керівник Віталій Жнякін впродовж попередніх п'яти років Пуста. півтора року. Півторо, пято Півтора року. Ну рік і п'ять місяців. У нас результати голосування наступні. За 56% проголосувало містян, жителів району. Йому ж голосували, і ті, і ті, і ті, це що лікарня розвивається. 25% проголосували, що роз лікарні заховається на тому ж рівні, і 10% справ лікарні погіршився. 9% проголосували, що їх не цікавить таке питання. Тому я хочу висловити по результатам цього голосування. Ну, я розумію, що дійсно і стан справ там такий же. Ну подякувати і жнякіну Віталію за те, що. Він наразі знаходиться на своєму місті, ну і всім лікарям Білгорністровської міської лікарні, які теж стараються і прикладають багато зусиль для того, щоб ваша оцінка, оцінка містян була настільки високою. А я скажу, що це ну, дійсно 56% це дуже висока оцінка. Тому дякую і жителям за таку довіру. Ну, я хочу вам. Пообіцяти, що ми на цьому однозначно не будемо зупинятися. Ми йдемо вперед. От, і дуже багато планів, ідей, і також ми будемо, як керівництво міста, буде підтримувати розвиток рікані і будемо йти вперед. Щоб це, це ще не все, це не край. Там ще багато що потрібно зробити. Ми це розуміємо. Так, Андрій Іванович, давайте проговоримо. З вами що по вашим питанням? Да, будь ласка, так, всім доброго дня. У нас на минулому ефірі було дуже мало питань. Це буквально два питання щодо Соборної та Толбухіна вулиць, які потребують підсипки та грейдерування. В плану вже включили підприємство, наш міський центр благоустрою буде виконувати ці роботи на сьогоднішній день. Працюють доробляють той графік, який в нас затверджений, і виконують роботи. Всі ми пам'ятаємо це Міцкевичі, 9 січня та е, інші вулиці. Е, працюємо сьогодні. І вже я думаю, приступимо до цих вулиць щодо Толбухіна та Соборна. Е, виконувати ці роботи. Е, Комунальні підприємства сьогодні працюють в штатному режимі, всі на роботі, всі виконують згідно свого графіку роботу. Я вже сьогодні був на одному із комунальних підприємств міста критичної інфраструктури, де ми оперативно провели нараду щодо розміщення автономності до питтєвої води. Ми отримали ємкості вже їх. Будемо зараз розміщати по нашому місту. Одну з них будемо робити пересувною для оперативності подачі, це ємкості до п'яти кубів. У нас п'ятикубові сертифіковані нашого вітчизняного производства. Тому будемо зараз з нашим штабом цивільної оборони приймати рішення щодо розміщення їх і в подальшому, якщо будуть виникати якісь перебої до постачання води, у нас кожному. Районі міста буде така е, можливість щодо питної води, і також буде пересувна. Тому забезпечення зараз е, нашим комунальним підприємством вже е, біль, більш е, е, енергоефективності та е, незалежного енергопостачання вже пророблені. Всі заходи зараз е, по їм костям проробляємо. Я думаю, що на цьому тижні ми вже визначимося де вони будуть. І будемо відповід, відповід, зробимо інформацію щодо доступності і інформацію, щоб люди, мешканці нашого міста, знали, де в нас є автономність. Також ми всі проговорювали, що у нас на вулиці Франко у нас автономний і по енергозабезпеченню, і по свердловині. Також будуть їм кося і в подальшому в нашому місті. Поки в мене все. Музеріант запитує, що по десанті попросили почистити трубу. Так, да, вона в нас в графіку на цьому тижні. Я відповідав на минулому ефірі. Дісальников, я пам'ятаю, щодо прочистки лив... ливньовки, і ми її виконаємо на цьому тижні. Максим Борисович, на цьому тижні запланували Чись, про чистку труби. Так, ну ви розумієте, да, що зараз основну увагу треба приділити дійсно. Альтернативним істочником живлення, ми повинні мати це у себе в місті, ми над цим працюємо Приклад ми показали вам вихідний день, коли в неділю ми були на бюветі на Франко, і я, як приклад, показав, що ми робимо. Дійсно, ми багато що ще робимо, але поки що це не висвітлюємо. Ну, потрохи, якщо вам буде цікаво, Драм, що ми це покажемо там в міру того, як ну, це буде доцільно. Тому дійсно є головні завдання, ви бачите, що, що зараз відбувається да, на території нашої держави. Сьогодні Росія з'їхала з Гвозду, ми бачимо, що вночі ніхто не виспався і. До обіду у нас був, ми розуміємо, да, що хочуть нас ввести в паніку, хочуть дестабілізувати ситуацію, наносять удари по об'єктам критичної інфраструктури. Дуже багато проблем вичитали у Києві. От, я так розумію, що будуть великі проблеми із опаленням взимку, і це ще саме не все. Тому прошу ще раз звертаюся до всіх мешканців міста, прошу вас. Ми, ми готуємося, але ну, разом з тим, ми, ну, що стосується там, багатоповерхових будинків, ну, ми, як, ну, як, дай Бог, що, що якщо буде плану, то все у нас буде разу. Разом з тим, ви повинні теж, теж передбачити, І якщо будуть якісь форс-мажори, то. Мінімальні запаси повинні робити. всіх повинні бути мінімальні запаси і харчування, і води і так далі. і так далі. Разом з тим ми однозначно будемо працювати теж в цьому напрямку. Так, давайте питання. Є одне питання. Де працювати. Марія Романова, здравствуйте, коли дивляться оборудовання для безплатного УЗІ щитовірки? Спасибо. Дивіться, я вам... Так, я ж вам не медик, <свят> я медик. <свят> у нас буде, коли Віталій не буде давати прес-конференцію. У нас завтра, по плану, головний лікар лікарні буде, буде давати прес-конференцію. Він вам розповість про всі ці медичні моменти. Ну, тому що... Ви запитуєте зі 4. Може вона і робиться, а може і не робиться. Я не знаю. Це питання можна Я її не, не робив собі, тому це і не зможемо відповісти. Легарі mm -hmm. на 6. Вже півроку немає бомби і доступу до підвалах. За слів председателя ОСББ, приватна власність, стримують, будь ласка, міри. E, послушайте, ну, якщо. До того доруководили, до що у вас в ОСББ приватна власність, то їх, ну, хтось дав дозвіл на її викуп. Якщо вона вже приватна власність, то мер не може прийняти міри, щоб її когось одібрати. Е, поэтому... Я з'ясую на 6, це возле возьму я так думаю. На це, це, це найближче це у вас Приморська 14А. Е, там є у нас переводка. Ну, Если там приватная własность, то на ближайшем приморская четырнадцать тысяч. Ольга Ткаченко, да-да, подскажите, пожалуйста, планируется ли ремонт дороги возле магазина Меркурий? Ольга Ткаченко, планируется ремонт дороги возле магазина Меркурий. Сейчас проводится тендер на, на эту дорогу. Тендерная процедура происходит до этого согласовывали по, как и требует постановка министров, согласование с военной администрацией Кому? сначала района потом области а сейчас уже согласовали нам, пришли, и сейчас объявляется тендер, проводят тендерные процедуры я, если тендер пройдет нормально то я, и, и дай бог, что будет у нас в государстве все нормально, потому что вы видите, что творится, нельзя ничего предвидеть То через месяц по идее дошли приступить к роботі на правда когда еще ну, десять ну, дні будемо дивитися дай бог щоб у нас здесь була можливість від нового роботи ж... так давайте друзья по вопросам быстренько, быстренько пройдемося идем йдемо далі працювати тому що такой у нас графік сьогодні просиділи у нас нараду проводили у бомбоскович і зрозуміло, що буде далі. Найголовніше, що я вам всім розказав. Андрій Ваш, є що давайте? Ну, я ж кажу, ми зараз робимо акцент на критичну інфраструктуру там, на сховище, тому в оперативному режимі працюємо на давайте, речі, ще, речі, тому... давайте ще так: у нас поки ще по навчанню сьогодні зранку. Були надані рекомендації щодо навчання наших дітей всіх онлайн. Поки що сьогодні-завтра це 100%. Рекомендують до п'ятниці включно. Тому сьогодні-завтра і це 100%. У нас всі навчання онлайн. Ніхто онлайн. з дітей не йде в школу. Це вже вирішено. Що у нас ще Ще такі новини, які стосуються ситуації в місті, Андріан, що ну, В У місті у нас все в порядку. В ну, в ми казали, зараз, зараз. Так, що слава це, Богу, це, да. без, без подій, без пригод в нашому місті. Верноники всі працюють. Так, комунальні служби всі на місті, мер на місті, заступники на місці, всі працюють, тому я, будь ласка, прошу вас, всіх екранців, без паніки. Без е, всяких, всякої істерики, да, тому що я, я розумію, що психологічно дуже важко. А разом з тим, е, ну будемо вирішувати проблеми, якщо вони дай Бог будуть всі разом і поступово. А наразі що? Тоді я не буду затягувати сьогоднішній ефір. Е, дійсно, ще багато що потрібно зробити у нас комунальщики всі на роботі. Ну, готуємося ну, до форс-мажорів. Ну, нам всім хочу пожелати удачі. Слідіть за близькими і не, не нехтуйте да, сигналами тривоги. Я прошу всіх, або, а, особливо, особливо це ось час, коли у нас ну, сьогодні, я думаю, що весь город був сховався. Прошу вас не нехтувати. Бережіть себе, своїх близьких. Все, друзі, якщо буде, якщо буде необхідність до вас звернутися, щось розповісти, я вийду в ефір і буду розповідати. Но хочу, те, щоб ви були готові, Що можуть бути перебої за світлом, можуть бути перебої з інтернетом. Якщо будуть перебої зі світлом, ви розумієте, що одразу будуть перебої із подачою води. Тому прошу вас, зробіть, будь ласка, запаси. Все? У вас все по Невина? Ми тоді працюємо. Ми на місці. Якщо щось буде, до зв'язку. Все, всім до побачення. Всім мира, да, всім мира. до побачення.